У всіх негараздах прийнято звинувачувати свекрух, але в моєму випадку мало того, що я не винна, та я ще й не знаю, що робити. Мені п'ятдесят чотири роки, у мене двоє синів. Молодший ще не одружений, але живе окремо, а старший у свої тридцять два роки вже встиг двічі одружитися. І саме з другою невісткою у мене й виникли проблеми. Одружився Віталій дуже швидко, ще в університеті. Невістку свою я знала, бо Ліля з сином зустрічалися ще зі школи. Жили молоді окремо, ми з сватами скинулися і купили їм квартиру. Лілю я дуже любила і вважала донькою, якої у мене не було. Чи треба казати, як я прив'язалася до внучки? Перша, єдина, та я в ній душі не чую. Два роки тому, як грім серед ясного неба, мій син оголосив, що вони з дружиною розходяться. Я пробувала його переконати, що це неправильний крок, адже Ліля чудова дружина, та й донечка у них росте, тому варто перечекати тимчасові труднощі, все налагодиться, так буває. Але Віталій сказав, що назад дороги немає і рішення вже прийнято. Я не стала докопуватися до причини, чому вони вирішили розлучитися, вони дорослі люди, самі розуміють, що роблять. З колишньою невісткою і внучкою я підтримувала хороші стосунки. Ми часто зустрічалися, я забирала дитину до себе на вихідні. Син теж про свою донечку не забував, крім аліментів, ще й багато подарунків їй завжди купував, проводив з нею час. Все змінилося рік тому, коли Віталій вирішив одружитися вдруге. Привів він до нас свою наречену Світлану. Дівчина мені сподобалась, та й я помітила, що Віталій перед Світланою дуже змінився, став більш серйозним, дорослішим, я би навіть сказала. Мене це влаштовувало. Для мами найважливіше те, щоб син був щасливий. Тому я й до Світлани добре ставилася і з першою невісткою перебувала у прекрасних стосунках. Кілька тижнів тому у мене був день народження, я нічого не святкувала. Але Ліля привела внучку, щоб мене привітати. Це був звичайний будній день. Звичайно, що я їх запросила за стіл. Для цього випадку у мене був спечений тортик, який найбільше любить моя внучка. Ми сиділи, пили чай, і раптом дзвінок в двері. Син не сказав, що збирається прийти, але вирішив зробити мені сюрприз. З ним була і Світлана. Молодята повідомили мені радісну новину. У них буде дитинка. Звичайно, що я була щаслива, адже мій син вдруге стане батьком. А от на обличчі Світлани радості не читалося. Вона була дуже засмучена тим, що побачила у мене дома гостей. Це не перший раз, коли друга невістка злиться через те, що я спілкуюся з першою. Та я їй пояснюю, що Ліля ростить мені внучку, і не спілкуватися з ними я просто не можу. Життя таке, в ньому всяке буває. Та цього разу, чи то її стан так повпливав, чи то щось інше, але Світлана навіть за стіл сідати не захотіла. Пішли вони від мене дуже швидко. А на наступний день син мені зателефонував і сказав, що Світлана йому вдома закотила в сцену, бо не хоче, щоб я спілкувалася з першою невісткою. Сину я сказала те саме, що й Світлані. Там у мене є любима внучка, заради якої я й буду спілкуватися з першою невісткою. Та якщо розібратися, то Ліля мені нічого поганого не зробила, то чого я не маю спілкуватися з нею?
Віталій мене став просити, щоб я хоч не так демонстративно це робила. Він боїться, що це негативно вплине на розвиток плоду, адже Світлана в очікуванні дитинки і їй не можна нервувати. От що мені робити? Як вчинити, щоб було правильно?